Хто насправді отримує вигоду від війни в Україні? Чому Трампа західні ЗМІ називають лиходієм? І гасла європейських політиків перемагати Росію в той час, коли вони нарощують торгівлю самою Росією від 20 до 30% на рік. Перемагати Росію потрібно, так, я згоден. Але як? Лише українськими життями? Адже європейські політики заявили, що вони своїх громадян на цю війну не будуть відправляти. І так, я одразу хочу зазначити про те, що війна Росії проти України – це є міжнародний злочин, це є російська агресія проти України. Росія є агресором, і кожен має захищати свою вітчизну, кожен громадянин України. Але правду потрібно говорити в будь-який час, і під час миру, і під час війни. Про що говорить видання Більд? А воно зазначає наступні цифри. Росія почала постачати в Європу на 19% більше газу, ніж минулого року. Європа нарощує купівлю не лише газу, а, наприклад, мінеральних добрив на 33% вона почала купувати більше, ніж минулого року. Фактично, нас не беруть в Євросоюз з нашою продукцією, але купують добрива мінеральні в Росії. Окрім газу і добрив, вони купують в Індії бензин і нафту, яка робиться з російської, бензин і дизель, які робляться з російської нафти. Є газові контракти, які в країнах Європейського Союзу укладені з Росією до 2040 року, а розірвати їх в односторонньому порядку не так легко, тому що це можуть бути судові позови і так далі, і тому подібне. Європейські політики, вони вже самі почали визнавати, що війна в Україні є елементом безпеки самої Європи. Я вам зараз процитую ці заяви дослівно. Вольфганг Ішингер, голова Мюнхенської конференції з безпеки. Поки Україна воює рішуче і мужньо, Європа в безпеці. Дональд Туск, прем'єр Польщі. Поки Україна воює з Росією, ми в відносній безпеці. Фінський прем'єр. Після мирної угоди Росія може перекинути війська на східний фланг НАТО. Тож Європа має бути до цього готова. Тобто вони цим самим показують, що поки триває війна в Україні, вони почуваються у відносній безпеці. Це є фактором безпеки для них. Да, Україна має захищатися. Але Україна має сама вирішувати, коли їй цю війну закінчувати. Ніякі європейські політики їй не мають нав'язувати свої рішення. Ті політики, які мають рейтинги по 10-20% своїх виборців і бояться, коли закінчиться війна, їхнім виборцям потрібно буде звітувати, чому економіка не в найкращому стані, чому падає рівень життя. Якщо зараз можна ще захиститися і апелювати до війни в Україні, що йде допомога Україні, війна в Європі, тому економічна ситуація не дуже хороша, то після закінчення війни треба буде своїм виборцям говорити правду. В чому причина? Розумієте? Тепер щодо самого Трампа. Його можна розцінювати будь-як, але назвіть мені, будь ласка, ще політиків, які прагнуть закінчення війни. Він 4 роки триває війна. Хто з європейських політиків, вже 5 років майже, хто з європейських політиків заявляв про закінчення війни, почав говорити, ініціювати якісь процедури за весь цей період? Ну, мені, наприклад, такі особи невідомі. Розумієте? І коли він проявив цю ініціативу, засоби масової інформації, європейські політики почали дуже швидко псувати його репутацію. Для прикладу, всесвітньо відоме видання Der Spiegel виходить з заявою, карикатурою, по-перше, а по-друге, з наступною заявою. Медіа Путін і Трамп – два лиходії, вони союзники і хочуть разом знищити Європу. Так в чому лиходійство Трампа? В тому, що він хоче зупинити війну і зберегти життя українців? Інші статті, там, наприклад, як американський президент будує залу для танців за 400 мільйонів доларів в Америці. Вибачте, Америка найбагатша країна світу. Вона що хоче, те будує. Не будує це, яким чином ця новина стосується мене. Розумієте? Тобто, фактично, Європа не... Мало хто пише про те, який бізнес ведеться з Росією в Європі, що вона нарощує свої бізнес-обороти, які вона вигоди має від контрактів, які укладені, в тому числі до 2040 року. Головне тут побачити Трампа. Розумієте? Чому ніхто не пише про 350 мільярдів доларів заморожених російських активів, які Європа не спішить передавати Україні, а натомість обкладає кредитами? Ні, вибачте, написало одне видання, написало про це. Це видання «Політіко». І воно звинуватило в цьому Трампа.
А в чому Трамп винуватий? В тому, що цих 350 мільярдів грошей лежать в європейських банках, на європейських рахунках, в тому, що Європа за зберігання цих грошей отримує колосальні відсотки, там мільярди доларів, в тому, що Франція відмовляється оприлюднити назву цих банків, чи може в тому, що прем'єр-міністр Бельгії заявив, що він зробить все можливе, щоб Україні ці гроші не повернути. В чому Трамп тут винен? Я, наприклад, цього не розумію. Тобто можна говорити будь-що, обзивати Трампа, принижувати. Можна говорити, що треба перемагати Росію українськими життями, звичайно. А самому тихенько вести бізнес і нарощувати бізнес-обороти і прибутки. Розумієте, я хочу почути вашу думку. Щоб ви написали, як ви вважаєте, чи вигідна Європі війна, чи не вигідна, поки Україна воює, як ви ставитесь до мирних ініціатив щодо припинення війни. І прошу вас підписатися на мій YouTube канал. Я тут говорю конкретні факти і висловлюю критичне мислення щодо тих тенденцій, які зараз формуються в Європі, а також захищаю права українців, зокрема, саме основне – право на життя, тому що відповідно до Конституції України людина, її життя і здоров'я, честь і гідність, недоторканність і безпека визнаються найвищою соціальною цінністю держави. І відповідно до християнства так само людина є найвища соціальна цінність.